Улюблена моя лінійка тракторів з кабінами на сьогодні. На сьогодні. Я поясню чому. Тому що, дивіться, ви коли купуєте трактор, коли, ну, любу техніку ви купуєте, ви купуєте машину, да? Ви ж думаєте, як ви будете її обслужувати. Можна купити там, не знаю, що там таке дике, Альфа-Ромео якийсь, і потім остатися з ним сам на сам, запчастин ніхіра нема, обслуживання ніхіра нема, все дорого, чи там якусь, не знаю, там, якусь BMW, ти там якогось Passat чи Opel, на якій все є. Так само і по тракторах. Ви маєте розуміти, що помимо того, що ви вибираєте, яка модель іде, які марка, яка і ще щось, ви маєте розуміти, що має на нього бути обслуживання. Техніка нова, має бути відповідний сервіс, вміняємий, і має бути наліччя запчастин, тому що вам його експлуатувати рік, два, п'ять і так далі. Тому на це треба звертати увагу. І от це сама головна перевага. Я навіть в такому відео чесно скажу, що по катах за рік більше часу в нас були гарантійні випадки, коли сам в одного трактора коробка потекла, щось таке було. І звернення по гарантії. Тобто, якщо ви купите от ката і у вас щось зламається, до вас пацани приїдуть і вам будуть його реально чинити. Вони, може, не приїдуть на наступний день, но сервіс є, і виїзний сервіс є, все. Тобто, ви не лишаєтесь трактором сам на сам. Фірма молода, відношення до клієнта людське. За що я завжди советую кату. Вот, я особисто знаю пацанів, хто їх завозить, і особисто знаю, як відносяться до клієнтів. До клієнтів. В нас дуже багато пацанів брали такі от трактора, чи військові, чи от брали нас на реабілітаційний центр для військових. Тобто є певні і рекомендації є, і, знаєте, вже сарафанне таке радіо. По катах мені вже не треба навіть знімати відео часто, тому що люди звертаються, і вони вже не питають там, що буде ламатись чи не буде ламатись. Ну, тому що техніка, вона зламатись може люба. Але то, що ви знаєте, що ви не станете сам на сам з тим, вам приїдуть і то зроблять. То перше. По-друге, якщо ви там чи директор, чи управляючий підприємством, і ви подаєте тендер на техніку, ми вам дамо саму вигідну позицію, саму вигідну пропозицію, вірніше. Наша ціна включає НДС і все повністю в гривні. Увага, 24 рік, 24 рік зараз, сьомий місяць. В нас ціна з нового року фактично зафіксована в гривні і не мінялася на ці трактора, не мінялася.
Навіть з урахуванням інфляції курсу гривні нас ціна не змінилась. Розумієте? Ні в кого нема таких умов. Помімо цього, ви отримуєте пакет документів відразу. Ви можете, ну, якщо хочете, щоб трактор приїхав з документами, подати на бухгалтерію ксерокопії відповідні, і вам трактор приїде вже з документами на реєстрацію. В кого такого ще теж мало в кого є. Вот. Помімо цього всього, це дійсно класні трактора, самі важкі в своєму класі. От я сижу в тракторі КБ 904 і КБ 504. КБ 504 йде 2900 номінальна вага. Для порівняння воно самий популярний китаєць, іде вага 2400. Власна вага. Там 2400 з копійками. І ката 50-ка іде 2900. Номінальна вага. Тобто то є сама важка техніка, де не пожаліли заліза. Коробка у нас іде реверс. Коробка у нас іде 12 на 12 передач. Бачимо. Раз рычаг, раз, два, три, чотири, раз, два, три передачі. Три від пари на гідравліку, то 90-ка. 90-ка йде в нас. Зараз покажу навісне. Таке йде <clears throat> приціпне. Трьохциліндрове, ой, господи, трьохциліндрові, циліндри зовнішні, гідропари виведені, дві штуки. Одна гідропара йде наперед. Тут йде редукторний міст ще, в 90-ки ще йде редукторний, ну так бачите, теж такі редуктора, корпуса грубі йдуть. Одна сюди виведена гідропара. А в 110, в 140 сил інша вже база йде, він ширший, вищі колеса вищі і балочний мост по два циліндри на мост гідравліки йде. Вот, що в 110, що в 140-му. І так само кабіна. В 140-му вже йде кабіна отака. Ну, ви коли сюди сідаєте, то тут фактично кабіна як якомусь європейському бренду. Бачите? Солідна. Тут вообще обліцовка як в Майбаху іде. В стойках тут кондей. Гідравліка тут вже йде 4 пари. 3 назад виведені, один наперед іде. Коробка передач тут іде 24, ні, 24 на 8 вроде, да. Передач. Рукоятка ручника, місце для кепки.
Місце для чекушки в наявності. Люк. Ну тут дуже насправді тако якісно все зроблено. Ну, як для китайців, знову ж таки, ми сидимо, хлопці, з вами в китайському тракторі. Сидіння в нас теж дуже функціональне, з регулюванням туди. Ну, то таке другорядне, я розумію, кабіна, але все одно вам тут працювати і коли ви працюєте, теж мають бути людські умови, а не в совку такому, як в МТЗ сидіти, як, не знаю, 80-ті роки пройшов я, нічого не змінилося, як то кажуть. О, тут, я ж кажу, іде вже теж балочний мост крепкий, нічого йому не буде. Тут у нас іде догружателі і гідравлічна система. Гідравлічна система йде, бачите, мост не слабий, кабіна на подушках стоїть, фільтра окремо на гідравлічну систему йдуть, два циліндри. От, по технічних всіх характеристиках, власна вага, підйомна потужність, все є в нас на сайті, можете зайти подивитися, я тако цифри не буду прораховувати, бо то не цікаво. Я більше розказую все-таки, да, за те, що ви будете мати з цим трактором, а ви не будете мати проблем потім по обслуживанню. Що пишуть, де ви знайти запчасті, ви їх не можна обслужити. От люба запчасть на кату і гарантія, і після гарантійне обслуговування, навіть якщо щось станеться, у вас гарантія вже вийшла, то це не проблема, можна буде звернутись. Ну, понятно, що вже не безплатно, але тим не менш можна буде звернутись і можна буде проблему вирішити зі спецами. Вам зроблять всі необхідні маніпуляції з трактором, обслуживання якесь, чи ремонт, все що завгодно. У нас є в Києві, в Березань, місто Березань, поставщик, де йде зборка тих тракторів. І, власне кажучи, можна і під'їхати подивитися, і там є ремонтна база. О, тому, як ви купуєте кату, то ви собі вже маєте спати спокійно по ночах потім. Бачите, як в МТЗ теж одна пара наперед зразу виведена, на ковша чи ще на що, причому во всіх. Так само в 90 сильному. І там тут дві назад, тут по три назад іде. В 110 і в 140-му. 110 йде в нас чотирьохциліндровий і 140 сил вже йде шестициліндровий мотор. База тут схожа, але інші просто колеса більше стоять. Задні і передні більше. Вот. І більше вага. Зрозуміло, більша вага, більше потужніша навісна, більше на підйом бере. От такі от тракторці. Так що зверніть свою увагу, непогані насправді трактора. Як варіант, я розумію, що ті, хто хоче купити МТЗ, він з МТЗ купить, але як варіант для От зараз, в 24-му році, по ціні, по умовах, по обслуживанню, по сервісу. Взагалі супер пропозиції. Саме от ката. Ну і по саме власної якості, по вазі, по всьому. Звісно, по вазі там також 90 він на кілограмів там 500, може, МТЗ програє, але тим не менш, того все одно дуже солідна, потужна техніка. Не херня якась. О, тому звертайтесь, номер телефону є внизу, підписуйтесь на канал і бережіть себе, як завжди, всім щасти, всім удачі.